Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами дослідили отут от, оту руїновий обрив, то альтернативний шлях на плато, на то плато. І тепер нам залишилося тільки сходити до боса і з ним повоювати. Так, для того там буде бос такий дракон, буде магмою плюватися, тому треба бажано зробити, напевно, собі захист від вогню по можливості. Давайте талісман від вогню зробимо і можемо навіть ще зробити чари. От замість тої, того, наприклад, молитву вибрати від вогню. От, є. Давайте так зробимо. Так, де воно у нас є? От, до речі, на допомогу ми тут можемо аж вибрати, викликати аж двох помічників і плюс третього нашого лицаря з праху. Тому я думаю, що з босом не мало би бути великих проблем. Але зараз подивимося. Так, де він там? Ще один. Отого, до речі, якщо викликати, він нам ще жест має, мав би подарувати. От. Бачите, маємо ще жест. Новий. Так, ну давайте. Так, від вогню собі. Так зробимо. Тепер вип'ємо ту флягу. А, чекайте, у нас лапки є, є, добре. Так, і викличемо, напевно, заодно ще й лицаря. Вже гуляти так гуляти. Так. Ну, йдемо дивитися на того боса. Що він себе таке ставить. Бачите, він треба зразу, напевно, тікати, щоб нас магмою не завалив. Хай, треба, щоб він там відволікся. Еть. Мішає. Ого. Так. Поки він відволікається, треба його. Ну та давай вже пий. Щось він махає, махає і флягу не п'є. Ото мене деколи вибиває та анімація. Натискаєш, натискаєш, а воно.
Так, щось один не хоче йти допомагати. Той рогатий чомусь. Нарешті пішов. Так, давайте вип'ємо флягу. Ох ти, він пішов на нас. Чекаємо. Ага, його трошки. Так, давайте лапку з'їмо, щоб заробити трошки гру побільше. Будемо того дракона добивати. От і все. Якраз ми використали всі фляги. От із нього така зброя і серце. Випало плюс двадцять тисяч рун ми заробили, що також непогано. Давайте подивимося, що тут за зброя така. О, бачите, що меч магмового змія. Такого, от така річ. Прикольна. Сил двадцять чотири має бути. У нас не вистачає. Поки ніби у нас сил тільки двадцять. Він має фізичний урон і вогняний урон. Добре. Так. Тут ніби на тій арені нічого цікавого більше немає. Тому беремо, просто запалюємо благодать. Давайте відпочинемо вже заодно. Правда, можна було би зразу йти, а не відпочивати. Нічого. Так, йдемо на ліфт і активовуємо той ліфт. Ото якраз і є той альтернативний шлях, щоб попасти на то плато. Бачите, бос виявився не дуже складним, тому що помічників багато. І якщо з дальнього то бою, то дуже легко проходиться. Так, ну от ми вийшли на то плато. Так, там давайте просто запалимо. Також тут благодать. Але, напевно, далі ми тут не підемо, а залишимо то на потім. Мені здається, що по замислу сюди треба йти пізніше. От, бачите, ми тут вже на плату. Сюди, то... А нам, напевно, би е, треба було би зараз почати проходити. Е, нас Ренні просила, е, і там той напіввовк. Е, в Накрон треба попасти. Я так розумію, що то треба попасти от сюди, от піти в річний істочник той Сіофра. Тому, напевно, ми тут той річ, річку будемо Сіофра досліджувати вже з наступного відео. От. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі.